Компанія Faraday Future тільки приступила до створення свого шикарного мінівена, але його продаж – це зовсім інша історія. Faraday Future і F X Super One – мрії про розкіш на колесах або провісник чергового провалу. Faraday Future. Назва, яка викликає в пам'яті низку надій, обіцянок і, зрештою, розчарувань. Ця компанія, що позиціонує себе як наступник Tesla, вже більше десяти років намагається вирватися на ринок електромобілів, але поки що її досягнення можна назвати скромними. І ось, на горизонті з'явився F X Super One M P V Minivan, який претендує на місце серед Cadillac Escalade та інших представників преміального класу. Але чи зможе Faraday Future цього разу уникнути долі попередників? Чому Фарадей майбутнє завжди був аутсайдером? Я пам'ятаю, як ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли Faraday Future голосно анонсувала свій перший автомобіль, багато експертів і ентузіасти електромобілів бачили в ній серйозного конкурента Tesla. Компанія обіцяла революційні технології, розкішний дизайн і вражаючу продуктивність. Однак реальність виявилася куди прозаїчніше. Затримки з виробництвом, брак фінансування, зміна керівництва – все це призвело до того, що Faraday Future опинилася в глибокій кризі. Основна проблема Faraday Future завжди полягала в нездатності перейти від концептів і обіцянок до реальних продуктів. Компанія витрачала величезні кошти на розробку і маркетинг, але не могла забезпечити стабільне виробництво і продажі. В результаті Faraday Future опинилася в ситуації, коли вона витрачає більше, ніж заробляє, і змушена постійно шукати нові джерела фінансування. F X Super One більше, ніж просто мінівен. F X Super One – це амбітний проект. Мінівен, який обіцяє не тільки розкішний інтер'єр і передові технології, але й революційний підхід до взаємодії з іншими учасниками дорожнього руху завдяки системі Super A I F, A, C і C, безумовно, цікаво. Але чи достатньо цього, щоб переконати покупців вибрати Faraday Future замість Cadillac Escalade чи інших конкурентів? Система Super A I F, A, C, E, по суті, являє собою великий екран на передній панелі, який призначений для відображення інформації та взаємодії з іншими автомобілями і пішоходами. Теоретично, це може підвищити безпеку і зручність водіння. Але на практиці ефективність цієї системи буде залежати від безлічі факторів, включаючи якість алгоритмів розпізнавання, точність даних і готовність інших учасників дорожнього руху до взаємодії.
Штучний інтелект, інтегрований в систему A I втілена інтелектуальна архітектура A I Agent шість чотири, також звучить багатообіцяюче. Обіцянка, що ШАІ буде керувати всім, від інформаційно-розважальної системи до допоміжних пристроїв для водія, може зробити водіння більш комфортним і безпечним. Але знову ж таки, все залежить від якості та надійності цієї системи. Пробне виробництво – перший крок до успіху або провісник нових проблем. Початок пробного виробництва F X Super One – це, безумовно, позитивний знак. Це означає, що Faraday майбутнє все ще живе і продовжує працювати над своїм першим виробничим автомобілем. Але не варто робити поспішних висновків. Пробне виробництво – це лише перший крок до успіху. Попереду Faraday Future чекає ще багато роботи. Компанії необхідно доопрацювати конструкцію автомобіля, провести краш-тести і валідаційні випробування. Необхідно оптимізувати виробничий процес і забезпечити високу якість збірки. І, найголовніше, необхідно переконати покупців в тому, що Faraday Future – це надійний і перспективний бренд. Я пам'ятаю, як багато компаній починали з гучних заяв і пробного виробництва, але так і не змогли випустити серійні автомобілі. Щоб уникнути цієї долі, Faraday Future має зосередитися на якості, надійності та інноваціях. Що потрібно враховувати потенційним покупцям. Якщо ви розглядаєте можливість придбання F X Super One, вам слід врахувати кілька важливих моментів. Репутація бренду. Faraday майбутнє має неоднозначну репутацію. Компанія вже кілька разів стикалася з фінансовими та виробничими проблемами. Надійність. Надійність автомобіля – це ключовий фактор, який впливає на задоволеність власників. Необхідно переконатися в тому, що F X Super One буде надійним і довговічним. Вартість. Вартість F X Super One повинна бути конкурентоспроможною в порівнянні з іншими преміальними мінівенами. Сервісне обслуговування. Необхідно переконатися в тому, що Faraday Future зможе забезпечити якісне сервісне обслуговування своїх автомобілів. Технологія. Унікальні технології, такі як система Super A I F, A C E, можуть бути привабливими для деяких покупців, але необхідно переконатися в їх ефективності та надійності. Висновок: обережний оптимізм. Faraday Future та F X Super One – це ризикований проект. Компанія стикається з величезними викликами, але вона також має шанс досягти успіху. Якщо Faraday Future зможе подолати свої проблеми і випустити якісний і конкурентоспроможний автомобіль, у неї з'явиться шанс зайняти свою нішу на ринку електромобілів.
Однак, я б рекомендував потенційним покупцям проявляти обережність і не робити поспішних висновків. Необхідно дочекатися результатів краш-тестів, відгуків власників та інших даних, перш ніж приймати рішення про покупку. Faraday Future – це історія про мрії, амбіції та надію. Але це також історія про ризики, невдачі та необхідність адаптуватися до мінливих умов ринку. Я вважаю, що успіх Faraday Future буде залежати від його здатності довести, що він може бути надійним та інноваційним виробником електромобілів. Якщо компанія зможе це зробити, у неї з'явиться шанс змінити уявлення про розкіш на колесах. Я сподіваюся, що Faraday Future зможе реалізувати свій потенціал і стати одним з лідерів ринку електромобілів. Але я також розумію, що шлях до успіху буде непростим.